Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Увага, дорогенькі! Великі та маленькі!
Увесь присутній в залі, вельмишановний контингент.
Ми раді вас вітати та радо зустрічати! Сьогодні в нашій школі розпочнеться
енергозберігаючий проект. Доброго дня всім присутнім, всім активним, всім небайдужим!
Ми сьогодні зібрались на урочистий запуск проекту «Енергоефективні школи», який здійснюється за підтримки енергетичної компанії «ДТЕК».
Зібрались, та не всі. Мені здається, що когось не вистачає. Я згодна, не вистачає найактивніших учасників цього проекту, пілотного сьомого класу.
Економити!
Можна!
Економити!
Класно!
Економити!
Сучасно! Про Україну, друже, дбай! Ресурси марно не втрачай! Тепло та світло, воду, газ! Давай, приєднуйся до нас!
Щоб зручно нам сидіть було, ми зберігаємо тепло. Стільці холодні штучно зігріваємо, теплинки гарні усі маємо.
Досить взимку гріти вулицю, треба берегти тепло, економно до всього ставитись, ставить євро всім в вікно.
Щоб теплішим був наш клас, склопакети є вже в нас. В кого ж вікна старі, не зітхайте, а швидесенько їх утепляйте.
Це я, почтальон Печкін, приніс вам посилку від ваших спонсорів.
Які гарні козаки до нас завітали. Скажіть, а правда, що в козацькій слободі також піклувалися про збереження тепла та світла?
Правда.
Ми, учні Булахівської школи, обіцяємо від сьогодні і назавжди захищати природні багатства рідної держави. Обіцяємо! Навчитися економити природні джерела енергії. Обіцяємо! Поширювати знання про збереження енергоресурсів та проект «Енергоефективні школи». Обіцяємо!
До запуску проекту залишились лічені хвилини. Починаємо відлік часу. 10,